Починаємо із хресної ходи. Вчора ходили вірні Московського патріархату. Сьогодні відзначали День хрещення Київської Русі вірні Української православної церкви Київського патріархату. Катерина Супрун стежила за подіями і тепер розкаже вам коротко про найголовніше із цієї події.
З самого ранку на Володимирській гірці президент України разом з духовенством на урочистостях з нагоди 1028-ї річниці з дня хрещення Київської Русі. Глава держави звернувся до історії, зазначив, що події тисячолітньої давнини змінили хід історії для всіх східних слов'ян, бо саме з Києва християнство розповсюдилося на схід. Далі говорив про справи сучасні. Відзначив, що Українська православна церква зараз як ніколи потребує підтримки з боку Вселенського патріарха Варфоломія та Вселенського Константинопольського престолу.
Він єдиний, хто спроможний допомогти православним України об'єднатися і врегулювати канонічний статус Української церкви в структурі світового православ'я.
На урочистостях з нагоди хрещення Русі України був присутній представник Вселенського патріархату архієпископ Тельмінський Іов. Він підтвердив, що питання України на часі і Вселенський патріархат молиться за мир в Україні.
Подібно до матері, яка завжди піклується про своїх дітей, Свята і Велика Христова Церква, Вселенський Патріархат, не перестає цікавитися долею України та її народу.
Доки поважні гості на Володимирській гірці, біля Володимирського собору збираються люди. Правоохоронці перевіряють територію, віряни проходять через рамки з металодетекторами. Радник міністра внутрішніх справ каже, безпеку охороняють стільки ж правоохоронців, скільки було і вчора – від 4 до 4,5 тисяч співробітників з різних підрозділів Національної поліції.
Міністр дав чітку вказівку, щоб всі заходи були здійснені чітко і ефективно, тому що, як би там не було, ми прекрасно розуміємо, що ворог не дрімає.
Люди зібралися в соборі і довкола. На святкову літургію прибув патріарх Філарет. Поки тривало богослужіння, представники єпархій Української православної церкви Київського патріархату збиралися на вулиці, аби рушити до Володимирської гірки хресною ходою. Віряни ділилися враженнями та почуттями.
Ми їхали і всю дорогу Бога просили, щоб ми гарно доїхали, щоб ми гарно помолилися за нашу Україну рідну, яку ми так любимо.
Я сьогодні зранку, збираюся, а син: "Мама, в що ти одягнешся?" Я кажу: "Звичайно, вишиванку, бо це наша національна форма". Ну, Бог з нами завжди, я дуже вірю, все буде добре в нас.
З гарним, з добрим настроєм, щоб зібратися, побачити, скільки нас віруючих, православних, Щоб разом пройтися до Володимирської гірки, помолитися, щоб у нас була єдина помісна православна церква, щоб ми об'єдналися і якби розвивалися далі.
Пан Олександр приїхав з Чернігова, бере участь в українській православній ході вже 7 років поспіль. Каже, це не акція в протидію вчорашній хресній ході Московського патріархату.
Була і раніше, коли Кирило приїздив сюди, і при Януковичі, вони забороняли її, але вони завжди була і в важкі часи, і зараз буде. Ця вчорашня хода, вона якби скомпрометувала, на мою думку, все це взагалі, всі ці хресні ходи, і так що трошки воно, ну, неприємно це просто, що така вся увага була до хресної ходи. Ось, і це скомпрометувало саму суть.
Вже ближче до 12-ї години колона рушила до Володимирської гірки. Проводжали вірян дзвони Володимирського собору, а зустрічали вже Михайлівського. На Володимирській гірці знову богослужіння. Патріарх Філарет каже, сьогодні, як і завжди, віряни моляться за Україну. Також він підкреслив, є українська держава, отже буде і церква. Відповідного рішення варто чекати від Вселенського патріархату.
Для того, щоб швидше було, моліться, а не питайте. Синод Константинопольського патріархату доручив комісії вивчити українське питання і вирішить синод. Може, в цьому році, може, в наступному, але буде.
Після урочистої молитви біля пам'ятника князю Володимиру віряни розійшлися. А от ввечері у Володимирському соборі вечірнє богослужіння, тому всі, хто не поїде з Києва, можуть до нього долучитися. Катерина Супрун, Кирило Світашов, телеканал «Еспресо».